Десятки картин об'єдналися у експозицію, яка отримала назву «Липневий мед».
Взагалі виставка організована для сприяння, да, і підтримки митців, а також воїнів зе ес у наших. Це благодійна виставка продаж, да, в кінці якої, якщо щось залишиться, то буде аукціон. Так.
Борис Романов, переселенець з Сєвєродонецька, продовжив творити і у Дніпрі.
Ну, це спогади про міст, місто, де до війни проживав, це Сєвєродонецьк, озеро Чисте. І от такий сюжет. Ну, це не просто пейзаж, це вже така, ну, композиція. Називається «Робота вдвох». Тут я вже десь до сотні зробив акварель невеличких. Тому що, в принципі, я вдома займався графікою. Це, ну, графікою це гравюра на линолеумі, на пластику, маленькі мініатюрні екслібриси.
На виставці представлені сто п'ятдесят робіт митців з усієї України. Роботи з експозиції можна придбати, і частина коштів з кожного продажу піде на допомогу нашим захисникам. Алла до війни проживала у Бердянську.
Ці твори були, ну, надихнули мене Дніпро, це зверху міст залізнодорожний. Взимку якось приїжджала мимо, було так приємно подивитися, незвичний ракурс, незвичне таке сяйво було навкруги.
Виставку можна відвідати до тридцятого липня у художньому музеї.